Всім доброї години та міцного здоров'я. Нашим малюкам виповнилось вже, як я дивлюсь, під 80 днів. Самиця їх, нагадаю, народила 11, з них живими залишилось 9. Двоє відразу померло. Самицю, скоріш за все, в найближчі дні, мабуть, навіть сьогодні, опа, не випадаємо. Треба буде підсадити до самця, тому що в найближчі дні в неї має бути статева охота. Далі ми переглянемо малих нутринят. Мені є що показати, тому що вони сиділи в іншій клітці, нижній, там, де недалеко до землі, і деяким погризли хвостики. Так. Поки вони були дуже маленькими, я думаю, це криси зробили. Однак про все по порядку. Самицю зараз віднесемо до самця, хай вже з ним собі живе, а малих трошки оглянемо. Так. Колись я знімав, вони були маленькі, навкруги мамки були, посідали. Що ми маємо в підсумку? В підсумку маємо непоганих звіряток. Матуська молодець. Так, ну що, несемо її до самця. А далі, о, а далі також буде продовження. Далі ми оглянемо хвостики. В принципі, ми можемо це зробити і зараз, бачите? Не весь їх хвіст. В кінці хвостів криси десь, мабуть, 4 з 9 трохи повідрізали. Це от перший тиждень. От перший тиждень. Є таке. Такі явища трапляються, і хочу сказати, якщо доступ був би взагалі, якби ніби у вольєрі і не боялися б криси туди ходити, вони, в принципі, можуть ходити, то вони здатні в перші дні особливо, можуть навіть нутринятко з'їсти. Але це рідкість, в основному хвостики з'їдають, відкушують, отак буде правильніше. Однак, треба спостерігати. З'їсть велику кількість хвостика, може від втрати крові нутринятко померти. Таке також може бути. Далі я планую цих нутринят об'єднати ще з одними, також двохмісячними, від жовтої самиці, золотистої, точніше так. Об'єднаю, поки їхній вік дозволяє. Про все по порядку, зараз поки що самицю віднесу до самця. Така худенька, висмоктана матуся буде з бурим самцем. В принципі, в моєму господарстві, що бурий самець одесит, що чорна знам'янська самиця з Кіровоградської області. Чужі обоє, тому їхні малюки взагалі будуть підходити під моїх чи то самець, чи то самців. Так, тут що хочу сказати. Орієнтовно на 20, 22, там 25 день, 28 дуже, дуже рідко. Кожен цикл. Це я зараз назвав цикл один. Кожен цикл у самиці нутрії відбувається статева охота. Так, тут поховались три його самиці, бурого самця. Є й такі. Так, ну поки ваша матуся зайнята дорослими іграми, продовженням, виготовленням, як на заводі, нащадків, ми зараз дамо вам ще, до речі, двоюрідних братиків та сестричок від її рідної самиці. Сестри, точніше, так, рідної. Двоюрідні будуть брати та сестри. Так, ну що, провів купу змін. Поміняв місцями нутрій. У нас пройшов дощ. Я б так би сказав, що він, в принципі, особо то ще й не закінчився. Якийсь цікавий сьогодні день. <clears throat> Ніхто й нічого не показував, що буде дощ. Він взяв да й пішов. Краще б так літом ішов, як сьогодні. Ну нічого. Так, тут все без змін. Ніс набили самцеві вже. Сестрички тримаються зграї. Самець якось даже підпустили, спали навіть так на дистанції майже разом, не разом, але майже разом. Коли був дощ, підпустили до себе. Так, ну що, об'єднав я, зараз дійдемо, об'єднав я двохмісячних і 2,5-місячних нутрій. Є тут така у мене клітка, її можна назвати Кімната для дорослих. Ні, не підеш ти нікуди. Тут у нас частенько звірі, назвемо так це, знаходять пару, тому що саме тут, мабуть, це вже втретє за рік я відсаджую десь самця там і самицю, або підсаджую до самця якусь самицю. Ну, це вже третя пара і всі різні між собою. Ця парочка вже раніше була. Була в них сім'я, була чорна золотиста і стандартна. Так, самиця є. Знову я їх скинув зараз разом. Покажу той молодняк, який відсадив, забрав. Так, це той вольєр, в якому були наші щойно відсаджені малі. Я поміняв місцями з клітки. В клітки такі маленькі були, пересадив вольєр, а так вони вже по 3 кілограма і побільше вже. Да, а так в кліточці таке маленьке-маленьке. Ось тут на тобі. Дивіться, яке забарвлення, це бурий самець. Дивіться. Ай-яй-яй-яй. А якщо бути по-іншому, то ось взяти коричневий і білий і отримаємо таке. Але це в мене вийшло бурий самець і отакі самиці, пастель коричневі, а це їхні матері. Так. Вони також були з бурим самцем, зараз я його відсадив. До речі, треба буде, це мій рекордсмен бурий. Я думаю, на цьому тижні треба буде провести зважування, поки відпустка, маю час, щоб, якби, мабуть, теж його важити більш не буду, ніби був 16, зараз на цьому тижні десь так ближче до вихідних ще разочок проведемо зважування, просто цікаво. Так, тут об'єднав від чорної самиці і від золотистої. Об'єднав самиць. Це все самиці. 9 штук. Чорні від одної самиці, від чорної, а бурі і золотиста від золотистої. Тут все якби просто. Розмотали мені каніліровану сітку. Це оті, що були щойно, та що я говорив, 3-кілограмові, там де білі два, коричневі. Посередині так файно розмотали, що навіть декілька штук встигло втекти, але переловив. Так, це самиці. Нагадаю, у 2-2,5 місяці я їх зараз скинув разом. Так, ну а це самці. Єдина відмінність. Тут також я буду знати, де хто, тому що тут від золотистої самиці три жовтих і чорний. А від чорної самиці два перламутра, стандарт і пастель коричневий. Тобто, ну, не проблема. Не проблема взагалі. Так, тут є єдине, тут я жовтих підсадив до Самців, які вже тут жили, до перламутрових двох, до коричневого і до стандарта. Це не бажано робити, але я маю надію тільки, сподіваюсь, але час покаже, знову ж таки, він у мене зараз є. Якихось 5 днів я ще за ними послідкую. Може вживуться, по ідеї мають вжитись, тому що вік дозволяє. Однак найкраще, так як я зробив отут, відсадив з двох сімей, іншими словами, від двох самок, геть чужий вольєр або клітку. Тут відсадив малюків, щоб вони не захищали свою територію, а відразу дружньо жили. Ну або майже дружньо. Трошки порикують, але ну, це звір. Ти природу не обманеш. Але от в такому віці, в 2 місяці, це робити найкраще. Так, а от іще одна чорна самиця. Це там, де було 9 малих, я її забрав. Бурий самець. Гукає постійно. Тут у нас чекаємо. Чекаємо з дня на день. Тут самці, а тут біленькі самиці, так? О, такі во. Ну, білі самиці по результату вже всіх трьох самиць зроблю потім відео. Їм більший вольєр. В принципі, я не думаю, що буде завелика кількість малих. Якщо буде велика кількість, будемо по обставинам. Можна потім буде їх іще в більший вольєр. Тут небагато, тут десь метра 3 квадрата, не більше. Ну, але піде. Піде. Я думаю, в середньому буде 5-6. Ну так, чуєчка, чуєчка така вона. Треба дивитись на тих, як кожне в собі взяло по листочку. Так, ну і на завершення. Як варіант, наприклад, самець є в клітці, постійно тут живе, і підсадочним методом спаровування можна їх між собою спаровувати. Так? 5 хвилин достатньо для того, щоб зрозуміти, в охоті самиця чи ні. Якщо вона підпускає самця на протязі 5 хвилин хоча б раз, то треба подивитись, поспостерігати. Якщо ж взагалі не підпускає і тільки заб'ється в куточок або тікає, він її постійно б'є, значить треба самицю забрати. Це підсадочний метод, його можна використовувати, ну, в принципі, самець. Ти вже що, забув мене? Не треба. Оп.
Все-таки в клітці трошки не то. Вольєр є вольєр, більш гарніше виглядає, то все. Вільно почувають себе. Але нічого. Не вздумай. Ні, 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 ні. Ти тут будеш жити, поки не покриєшся. Диви яка. Так, добре. Будемо поки що завершувати відео. На цьому все. Всім вдячний за увагу, будьте здорові. Слава Україні!